Панас Мирний, Лимерівна. Святі місця, святі дерева. Я прийшла до вас востаннє побачитися, попрощатися. Щось мені пророкує, що я вже недовго буду жити. Та й нащо? Що я тут таке на сьому світі? Приблуда, що не знає, де себе діти. Сліпець, котрому до віку не бачити просвідку. Он Маруся каже, він незабаром звернеться і радіє, що буде за ним. Чого ж моє серце обкипіло крів'ю, як я почула те? Що я тепер йому? Чужа вінчана дружина? Що він мені? Нова мука до тих, що й без того, наче хмари, облягли мене. Краще вмерти. Коли б мені знайти його слід у травиці зеленій, я б до його припала, як горличка до кобеличка, і не одійшла б, поти над ним не спустила свою мучену душу. О, Господи, і чого ж я безталанна така? Є же люди щасливі, чого ж я нещасна? Чого така неправда до мене? При таких достатках, у такому добрі, другі б всього зреклися, усе забули. А я не можу.
Василю, мученько моя і доленько моя, я тебе до віку не зречуся. А вони, вони, добрі та любі, і свої, і чужі, отаке зробити. У мене розум знов мутиться. Мене зло обіймає нелюдське. Чому не дано чоловікові волі мучити других їх же неправдою? От якби дано було. Я перша збудила у ваших душах ту лиху неправду, що ви заподіяли мені. Щоб та неправда чорним вороном носилася над вашими головами, хижим круком вилася над вашими душами і щипала. По отакісінькому шматочку дзьобала ваше зле серце. От тоді б то я засміялася. Що це я? Де це в мене взялося? Крила? Крила. Я пташка. Полечу, понесусь. Гай, гай! Полечу, понесусь! Гай, гай, гай!